Лише український народ має право сказати своє слово щодо бачення, як поступати з українською землею, продовжити існуючу заборону на продаж земель сільськогосподарського призначення чи дозволити її купівлю, продаж всім бажаючим. Влада за допомогою Кишенькового суду, Окружний адміністративний суд міста Києва, заборонив Центральній виборчій комісії приймати рішення про реєстрацію ініціативної групи з проведення всеукраїнського референдуму, утворену зборами громадян України, таким чином заблокувавши ідею проведення всеукраїнського референдуму щодо заборони продажу сільськогосподарської землі. Якщо закон, яким дозволяється продаж землі, буде ухвалено, фермери та селяни будуть поставлені в такі умови, коли їм нічого іншого не залишиться, як розпродати за безцінь свої паї і піти в найми або поїхати за кордон шукати кращої долі. Це призведе до остаточного знищення малих сільськогосподарських підприємств та сімейних ферм, які в усьому цивілізованому світі є основою аграрної складової економіки, масового зростання безробіття та посилення еміграції, а також до загибелі сіл та селищ. На підставі вищенаведеного депутати Івано-Франківської ради звертаються до вас з наступною вимогою: вжити всіх необхідних заходів для недопущення скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення до проведення всеукраїнського референдуму з питань заборони продажу земель сільськогосподарського призначення в Україні, не допустити створення механізмів, що дозволятимуть торгувати землею сільськогосподарського призначення в обхід мораторію, зокрема за допомогою ухвалення закону про обіг сільськогосподарських земель, яким пропонується де-факто торгувати землею вже з 1 липня 2017 року. Відповідно до звернення пропонується проект рішення. Рішення Івано-Франківської міської ради про необхідність проведення всеукраїнського референдуму з питань заборони продажу земель сільськогосподарського призначення в Україні.